Одного разу я бачив дуже цікаву ситуацію. Скорпіон, здавалося б, ну дійсно дуже небезпечна тварина. І за розмірами, ну що там тої мурашки, ну маленька. Але коли їх помістили мурашок до скорпіону, їх було так багато, і вони настільки йому причиняли дискомфорт, настільки його кусали, тобто мурахи не могли його вбити. Але він настільки рознервувався, що вжалив сам себе і помер. Про що ця історія? Про те, що коли ви ігноруєте маленькі або середні стрес-фактори, коли у вас є щось, що вам не подобається, коли є щось маленькі штучки, що вас бісять, одного разу вони зберуться толпою і вас пиздять дуже сильно. Чому? Тому що вам здається, ну воно ж маленьке, ну тут маленьке, ну тут ми щось там не прибили, щось там не прибрали, щось там не віддали, там 10 гривень там винні, ой, тут щось ми не дозробили. І потім їх толпа. І вони цією толпою вас можуть побити. Проблеми. Тому, якщо у вас є щось, що вас дратує і його багато, почніть ці маленькі проблеми вирішувати, бо може вийти як з мурахами та скорпіоном з початку цього відео.